Підготовка до першої протопки гейзера. Используємо трубу, яка стояла внутрі сендвіча. Ось так вона зараз виглядає. Зараз обдираємо цю всю плівочку і запускаємо, хай прогорає, тому що ця фарба, вона дає сморід. Треба його зараз опалити. Тут у нас внутрі нержавієчка, куди можна буде засипати, наприклад, хороші каміння, жадеїт. І сюди тут дві леєчки, поливаємо водичку, получаємо пар у бані. Сюди бажано не лить воду, ну, тому що це метал і він тоді проходить негодність. Кому цей варіант якби дешевший, можна варіант взяти повністю з нержавійки, звісно, буде дорожче. Такий варіант є. Розтопили пічку гейзер. Перша протопка обов'язково. Можна топити. У нас демонтаж, ми липою топимо, вона хороше КПД дає. Ну, краще неї не топить, тому що сажа з неї така загрязняє трубу хорошо. Ну, протопить, щоб оця вся фарба злізла. Ви бачите, яким синім. Він вже обгорає дуже добре. Така печечка гейзер.